Чому план здорового харчування завжди обминає нас у супермаркетах?
Всьому винні знижки.
В цьому винні знижки?
Ти заходиш в супермаркет, там бачиш якась херня, ковбаса така жирна, з неї тіче, коротше, і на неї мінус 50%. Ти такий, ну сьогодні точно ні, точно не дієта.
Ну, з таким піджаком.
Просто в цілому, давайте ви по дієті поговоріть, я потім підключусь.
<laughs>
Не моя тема.
Ти ніколи здоровим харчуванням не займався?
Ні, насправді в мене таке.
Чи ти такий, Дім, харчуватись? Здорово.
Да, я отакий тип. І в цілому я завжди все життя на здоровому харчуванні.
Ага.
Да, я вважаю його здоровим. <laughs>
<laughs> Ну, такий шашличок, майонезик, бля, ну не здорово. Ну в натурі, ну типа класно ж.
Здорове.
Було у вас таке, що ви мівіну робите, приправу додаєте, а олію не додаєте, тому що це хімарь. Ну, типа, саме в олії хімарь. Не було таке?
Ні, такого не було.
А додавав олію?
Звісно.
То бачиш, що з тобою?
А що зі мною? Ну,
Все нормально. А хто на здоровому харчуванні? Є люди, які на здоровому?
Зааплодуйте.
Ось там людина на здоровому. Що ви їсте? Отак.
крильця смажені від себе відвинула, знаєш.
Да.
Що?
Авокадо.
Авокадо?
Ви що, мажори вообще, блін, ну.
Та ні, ну воно не так дорого коштує, правда?
Да?
Я просто в піджаку можу собі це дозволити.
Ну ладно.
Продаш піджак, купиш два авокадо.
Реакція хлопця, який взнав, що його дівчина порноактриса.
А це хтось з залу написав, да?
Ну да, це все з залу писано.
Тобто зараз десь є дівчина, яка трішки...
Підробляє. Ну, якби вона робила там, ми б знали. Ну, Джозефіну Джексон ми ж то знаємо.
До речі, як класно взагалі, що у нас в медіапросторі з'явився такий персонаж, як Джозефіна Джексон.
Хто знає Джозефіну Джексон?
Зааплодуйте. Прям серйозно? Оце тільки одна дівчина знає, і ми втрьох.
Чим ви займаєтесь взагалі? Як ви живете?
А хто дивиться порно? Є люди, які дивляться порно?
А зааплодуйте. І ви не попадали на Джозефіну Джексон?
Як взагалі стосунки будувалися? Типу, та в мене робота там в кадрі. В відділі кадрів.
Да. Каже, я працюю 3 через 2.
3 через 2.
І це не про дні.
І це не про дні.
Давай так, уявимо ситуацію. Ти знайомишся з дівчиною, починаєш з нею спілкуватися, і у вас все класно, і ви маєте неймовірний конект.
Так. Угу.
І ти в якийсь момент дізнаєшся, чим вона займається, вона акторка.
Так.
А як ти це узнаєш? Типа ти листав такий.
Анастасія.
А ти казала, у вівторок зайнята?
Знаєте, що я скажу? А я хочу отакий прикол.
Угу. Ну, типу, будь-яка професія має право на існування, правильно?
Да.
Так.
Я вважаю, якщо Уявимо, да? Ну, у мене є дружина. Уявимо, що отака ситуація, як ти кажеш, сталася. Мені головне, мені все рівно, чим вона займається. Головне, щоб платилися податки, щоб був відкритий ФОП.
Податково приходиш так, ну мені тут за те, що мене отшпекали, треба трохи вам от слюнявить.
Подивіться, як ви ставитесь до такої великої професії. Мене отшпекали, їбаться, пожалуйста. Це не просто їбаться.
Щоб нормально, як ви кажете, їбаться, треба, щоб було здорове харчування. Правильно? Ми адепти мівіни
Вообще не підходимо по цю професію.
не дуже.
Це людина, яка має слідкувати за собою, за своїм зовнішнім виглядом, за своїм там фізичним станом, емоційним станом.
Ні, ну ти береш, звісно, топові категорії.
А ти...
Давай трошки нижче.
Но я
Ну, типа,
Юрій Іванович, а яке порно ти дивишся?
там просто є, ти береш рейтинг 2, там, наприклад, дві зірочки, да, там включаєш,
не беру.
і можна додивитися до кінця, типа.
Таке враження, що Юрій Іванович дивиться порно, знаєте, коли там дівчина залазить, типу, в пральну машину, типу, ну, і відбувається <laughs> соїтія, то ти дивишся таку категорію, що вона залазить в пральну машину, щоб помитися, блядь, ну.
Ні, він дивиться не на дівчину, а на пральну машину такий.
І можна поремонтувати.
І каже,
Занусі прям, да? Прям і режим експрес-стірки є, да? Нормально.
Отойди, нічого не видно, отойдіть оба. Злізьте з машинки, нахер ви на неї забрались, да?
бля, отжим 900, блядь. Зве дружину, каже, глянь, блядь, така, як у нас була минулого року. Да. Самсунь, да.
Сам висунк.
Да. Насправді це не так просто.
Реально, коли дивишся порно, і ти, ну, чітко можеш відчути, коли, ну, класно актори грають, і коли хуйня.
Да.
Да?
Да, конечно, да.
І це ж, ну, воно ж...
Я тобі чесно скажу, я дивлюся порно чисто для того, щоб сюжет зрозуміти. Я ненавиджу людей, які перематують там, знаєте, мені перемотать і щоб вже... Ні, я, блядь, тільки, блядь, дзвоночок в двері. Я оце дивлюсь, коли сантехнік там умовно заходить.
Зав'язка, зав'язка цікава.
Зав'язка, мені цікаво, що там відбувається. Драматургія має бути.
Бля, ти боїшся, що дружина буде дивитись, да? Ти зараз зглажуєш.
Да. У мене був випадок, ну хто дивиться порно, той в курсі, ну ми тільки втрьох знаємо, що іноді рандомно, ну в тебе нема стільки часу, да? Ти їдеш в тролейбусі. Ладно.
Просто підглянуть, скажімо так, не дивиться, просто заглянуть.
Да, головне не палиться, просто типа музику слухаєш. Ні, я не за це. Що в мене був випадок, що ну, я без звука в основному дивлюсь порно. І був випадок.
Типу, щоб дитина не прокинулась, чи що?
Ну,
Ти втрачаєш 80% сюжету
так от, в мене просто випадок стався. Чому це так сталося? Тому що я якось рандомно включив порно, а це тоді був локдаун, типу світла немає, типу інтернет хірово підгружається. І в мене був випадок, що я включаю порно, там іде якась зав'язка, і починаються діалоги, і виявляється, що це, коротше, ну, типу, російськомовне порно, русське порно, да? Я такий, бля, я не буду дивитися цю гидоту, це жах, там підписано, що якийсь русский парень наказує бурятку. Я такий, блядь, що це за піздець? І я просто вимкнув звук і без поваги в очах додивився, знаєш? Ну,
І прям ще конь так прям, типа, на, сука!
да. З відразою такою. Тому я без звука.
Цей дроч я не запам'ятаю.
У мене є кент мій, дуже гарний, і у нас з ним є мрія, ми коли-небудь зробимо в Україні студію.
Юрій Іванович, що ми тянемо?
Світло є, да.
Люди є, все є.
Глядачі.
Хто там овсянку хавав?
Та й ну.
Що? Сили є? Біжи сюди. Юрій Іванович, знімай піджак.
Це буде перший кадр, поняв? І всі такі, блядь, це треба перемотати. Це нахер.
Ну в тебе ж їбала сантехніка.
<laughs> Да, блядь, так, вообще-то я не сантехнік, а бізнесмен. Ну і потім починається все це, понятно?
Коли бачу одного і того самого типа в двох-трьох відосах, думаю, їбать, ти, конечно, блядь, вообще устроївся непогано.
Тобто в нього була і вранішня зйомка, і днівна.
Да. Я такий, блін, ну ти гнида вообще.
О, а чекай, до речі, от з приводу порноакторок все зрозуміло. По порноакторам що скажете? Нема такого, що в тебе до порноакторів такий, їбать. І я б краще зміг, конечно.
Да, є.
Ні, от такого точно нема. Оце однозначно ні. Він там так старається, так лупашить, ти думаєш, єбать. Я ні, братан, ні. Моє трьоххвилинне відео це ті, на этом самом. Лайк даже не встигнеш поставити. Так в смысле, він вже все?
О, так може їбаш тік-ток порно, знаєш?
Прикольно, коли будуть шмаль контролювати, да? Типа три баночки, не більше. Не берем більше, не берем. І ти такий, блядь, ну.
Да.
Три баночки собі, одну державі. Отак. З приводу контролю по індустрії, взагалі, хаб, він же влаштований дуже серйозно. Це не так, що, типу, ти залив ролик, я їбусь. Ні, це не так працює. Це прям серйозна організація, де ти маєш надати кучу документів для того, щоб ти мав можливість завантажувати туди ролики. У нас був такий прикол. У мене YouTube канал «Жаба Гадюка» називається.
Підпишіться на жабу гадюку. Поаплодуйте, якщо ви запам'ятали жаба
Є.
Оу.
гадюка.
І ми нещодавно зняли декілька нових форматів. Якщо хочете, зайдіть, подивіться, у нас є новий формат «Батьки» і новий формат «Хто з нас?». І там в форматі «Хто з нас» у нас знімалася Джозефіна. І щось в якийсь момент я в голові собі такий, я говорю: Юль, а в тебе є канал на Порнхабі свій?
Вона каже, є. Я говорю, а ми можемо цей ролик туди єбануть? <laughs> Типу, ну, це ж з тобою ролик. <laughs> З тобою. Ми тут, ну...
І що вона сказала? Каже, можна.
Вона каже, можемо, але треба, щоб зараз всі, хто в кадрі, надав...
Виїбали мене.
Ні, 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 ні.
Що, рот помили, чи що ти сказав? <laughs>
Він сказав, мене. Я...
Що ти сказав?
Там один нюанс. <laughs> Ну, блін, ну.
Ні, ти знайомий з Юлією?
Ні, не знайомий.
Ні, вона так не скаже.
Ні, я розумію, ну це ж хаб.
Вона дуже...
Прикинь, умови, каже. Ні, подожди, блядь. Щось затягнутий сюжет, оцей Діма говорить, нема ніякого, блядь, експресії, штани даже вдіті, блядь.
Ні, вона... Ні, вона каже, що для того, що ми можемо це зробити, але для того, щоб це зробити, ви всі, хто зараз в кадрі, ви маєте надати хую тучу документів, що ви даєте дозвіли і все таке, і там кучу скрінів прикріпляти своїх там паспортів там і...
Ой, блядь, заєбешся давати ці, конечно, документи, напевно.
Да. Ні, там прям структура дуже серйозна. Тому аби як це все не відбувається.
Ми ведемо до того, що все має бути законно. Правильно? Оплески цьому.
Оу!
Є!
Як ви ставитесь до геїв?
Охуєнно.
Прекрасно.
Заєбісь.
У мене є знайомі геї.
Да?
Мене теж.
Багато?
Да, і не рахував.
<laughs>
Давай так, у мене є знайомі геї і знайомі підаси.
О, це різні речі.
Ну, це ті, які гроші одолжили, да?
І от я більш поважаю знайомих геїв, ніж знайомих підарасів.
До тебе не пристають вони? Ну, це стереотипно, це просто...
Це дурний стереотип.
Ні, та, блядь, це взагалі, це дурний стереотип. Давай чесно, коли умовно дізнаєшся, що хтось гей, ти типу від нього такий ой-ой-ой, бо що? Бо він тебе виїбе. Та нахуй ти йому всрався, блядь.
Оце да. Оце...
Подивись на себе, ти...
Ні, ну те подожди, а я піджак вдягнув.
Ні, подожди, не усугубляй, Дімка. Ну, один маленький гейчик може мене в***?
Подожди, ну ми не так.
Ну, один маленький.
Ні, ну, хоч трошки піднімемо свою значимость.
Дивись.
Ти так обрубав наші конці, звісно. Блін, ну я піджак, що зря вдягав, ну блін.
По-перше, геї, це ж не так, що людина жила-жила і потім така, я хочу спробувати трішки інакше. Ні, це ж людина...
Геїнг.
Гейнг?
<laughs> Ну це так, мабуть, типа, запригнув на разок і такий, ні, геїнг не сподобався.
Ні, ну типу, це ж людина...
Це як на каяках кататися, що це, блін?
Наше українське суспільство має прийти до усвідомлення прийняття геїв, тому що це нормально. Я вважаю, що це нормально.
Все нормально.
Це нормально.
У мене була така історія. Я знав людину дуже багато років. Я з ним гарно спілкувався завжди. Ми там з ним по якихось робочих моментах перетиналися. Я не пам'ятаю, якийсь був, умовно, корпоратив після якоїсь, там у нас була якась зйомка, і після зйомки, типу, ми там щось висіли. І він чомусь там трішки випив і каже, бля, я тобі хочу якусь, ну, типу, свою таємницю розповісти, якщо ти, типу, готовий її прийняти. Я ж, ну, я не розумію, на що він натякає. Я такий, да, братан, взагалі, готовий почути від тебе все. І він мені каже, що я гей.
Він мені розповів, і в мене в моменті ніхуя не змінилося взагалі. От просто я знаю людину багато років, він мені каже, я гей, і я такий, ну і хорошо.
Я теж хочу розказати, так відкритися теж, як оце ти відкрився. Значить, одного разу теж такий самий момент.
Блядь, я Юру не можу.
Я, коротше, веду корпоратив, то теж трошки підбухнув, всі діла. Корпоратив, оці мікрокредити, мікрозайми, всі ці діла, коротше. І там є чувак, якого переманили з дохуя здорової контори, коротше, його переманили, і він трошки в'їбав, коротше, так, ну, солідненько. І так сідає зі мною, і прям в очі, отак, як оце твій друг, і так захотів правду зі мною, типа, поділитися, він так, віскарик в нього. Він каже: я тобі скажу правду. Я такий, да я тебе слухаю. Ну, я п'яний, він п'яненький, але так щиро в очі каже: нікогда не бери кредит. Отак прям чесно мені в очі дивиться і каже,
І це директор компанії, прикинь.
це, блядь, топовий менеджер, там, типа, всі ці хуйні, богадільні, коротше, він мені каже, нікогда, не вздумай. Якщо тобі буде погано, якщо тобі буде, там треба будуть гроші, нікогда, чуєш мене, нікогда. Отак щиро в очі дивиться, каже, не бери кредит.
А про геїв щось буде?
Просто щирість була в очах така ж сама, як у того.
А про геїв що? Він... Ну, вони були голі, коротше,
Ні.
Да.
виходить, в цей момент.
Ні, якби ти зараз закінчив, ти, а потім він мені відсосав, знаєш, то я б ще зрозумів.
Ні, то, скоріш за все, я йому, бо у мене були кредити.
На піджак.
Все.
Кредит на піджак.
Це вже він мені так видав на скидку.